Як завжди, в суботу ми зробили багато роботи, але коли багато працівників, немає часу, щоб щось знімати. Сьогодні вирішив показати, що ми зробили. Отут у нас не було довшим часом паркану. Зробили такий паркан з тих дерев, які повирубували тут на території в квітні, березні. Ми це все вирубували, і от з нього вийшов такий паркан. Далі тут сонце б'є в лице. Тут у нас теж паркан був під кутом 45 градусів, воно все було похилилося. Тут Діма підварив, підрізав, вирівняв його. І в нас вже хвіртка оця закривається. Тут ми поламали старий паркан, тому що треба було теж стовпчик підварити, вирівняти його, щоб він був під 90 градусів, а не під 45. Це все робилося в суботу. Далі що там робилося, глянемо. На грядках робив я порядок. Обробив все цирконом, я, по-моєму, про це вже зняв відео. А сьогодні понеділок, прийшов подивитися, що тут є вечором, десь зараз біля 8 години. Ну, не просто прийшов, хочу ось ці помідори обробити ревусом, напевно. Перша обробка була радомілом. Далі хочу попробувати ревусом, потім знову радомілом, тому що, напевно, тиждень мене тут не буде. На цю суботу, що буде, ми вже не прийдемо. Огірки підживив і бачу, що вони ростуть, попіднімали навіть агроволокно. І окремо хотів за слимаків сказати. У нас тут багато слимаків було. Як ми з ними боремося? Вроді би нічого не з'їли. Беремо листочок і на нього кладемо такі сині гранули спеціальні від слимаків. Листочок просто кладемо для того, що от зараз прийшов на листочок, бачиш, от не з'їли, більше не потрібно підкидувати. Далі йдемо. Тут от теж не з'їли. Ці гранули, кажуть, дуже сильна хімія, але от нема слимаків. Відколи гранули ці розкинули, є з слимаками чистий спокій. Перестали вони у нас тут все об'їдати.
Ну, зараз буду передягатися і щось робити. Можливо, про це і зніму відео, можливо, не до того буде, якщо закінчу пізно вечором. Ось такий у нас город в червні. Вирішив, чим сьогодні буду удобрювати. Це буде ось таке добриво, сотка. Тут, крім 18-18 основних інгредієнтів, є ще магній, сірка, бор, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк. Проблема тільки, що воно на 10 літрів води, а ревус топ на 5 літрів води. То буду у 9 літрах води розводити на перше ось це добриво, потім окремо в літри води розведу липомакс і потім з літру, пів літра липомаксу дам туди, де буде добриво разом з ревусом, а це добриво 5 літрів, яке залишиться, теж використаю на щось інше, там, де не потрібно обробляти від фітофтори. Тож розвів я спершу добриво. Ось це сотка в 9 літрах води. Поділив по 4,5 літри в одне друге відро. Тут чисте добриво. Тут же до добрива я додав ревус топ. І потім в літрі води розлив прилипач. І теж по пів літри туди, по пів літри сюди дав. Це треба буде ще профільтрувати трошки, вибирати все сміття, чомусь нападало звідкись. Зараз воно постоїть хвилин 10-15 і я буду обробляти свої помідори.